Ваш народ, він дуже дружелюбний, дуже правильно поводиться з людьми. Ви наскільки вмієте от бути чемними, бути чесними? Назвіться, як вас звати?
Гюльназ Абдулаева.
Гюльназ?
Да.
А що ваше ім'я обозначає?
Цветок какой-то.
А самі ви з Дагестана. А яка народність Дагестана, як правильно сказати?
Табасаранка.
Табасаранка. Внутрі страни вашої народ не ссориться от народності? Я дивлюся по всьому.
Не, они сами, ну, дружелюбно. Ну, есть, как всегда, как везде, да.
Ну, як везде.
Есть и хорошие люди, и плохие.
Як вас називають тут? Як...
Тут Ася.
Ася, так мені сказав.
Да, да, Ася.
Ви тримаєте зараз порядок тут, в Петровці. Вас тут небагато залишилося людей, але я дивлюся, що так.
Чуть-чуть.
Ви йшли з сапачкою, я вас зупинив.
Да, мы с собачкой в рукавице. <chuckles>
Скажіть, а сьогодні хотів побалакати з вами про спротив. Я знаю, що ви їздите щотижня в Богодухів і вас там вчать, як вижити під час війни.
Да, как выжить, да.
То, щоб дехто розповідав, там партизани, то все.
Та
Які з вас партизани? Тут Петровка.
ну, выжить в трудной ситуации. Нам объяснили так.
Я знаю, що спочатку вони дуже хотіли туди їздити.
Трудно.
Я балакав з Юрієм Олександровичем Троньком, каже, я поки їм пояснив, що насправді, а потім, каже, вони просто з задоволенням стали приїжджати на заняття.
Ну да. Да. Да.
Чому вас вчать?
Ну, учат, чтобы выжить в трудных ситуациях, помогать людям в трудной ситуации.
Уже на сьогодні скільки ви їздили туди на заняття?
Вот у нас 2 числа последнее занятие было.
А можна спросити так чесно, скажіть, ви чесна людина, по очам бачу. Ви зможете накласти турнікет зараз, якщо буде поранення?
Ну, так как нас научили, да.
Ну, ви вже вижили за тяжких часів Петровці, скажіть, от те, що там учать в плані виживання, ну, якщо світла нема, зараз в Петровці світло є, а часто бува, що не бува.
Свет есть у нас, да. Да, часто бывает.
І ви знаєте, що робити. Без свята обходитесь?
Ну да. Ну, обходимся, да, что делать? <chuckles> Обходимся, да.
Ні, треба, щоб тут був щоб світло було, але поряд ворог, тут до кордону скільки?
Не,
У вас тут взагалі кілометрів 8, мабуть. Тобто дрони вже розрізняєте між собою, да?
ну да. Что это шахед летит, или дрон, или разведчик, это мы уже, да.
Це навчилися, да? А скажіть, а знаєте, що робити, коли летить от бойовий дрон? Куди ховатися, як себе поводити?
Ну, конечно, знаем. В укрытия или если есть кусты, в дом, под дом или, ну, безопасное место.
Багато дуже випадків, коли у нас в Золочівській громаді гинуть люди, вже практично 80 чоловік, навіть більше, загинуло, просто простих людей. Якби люди знали, як накласти пов'язку, якби люди знали, як себе поводити під час обстрілів, може б менше було цих смертей.
Может, было б, да, и меньше было б, но люди теряются, когда слышат гул, когда оно падает, теряются и не могут ориентироваться. Вот в чем проблема.
Оці заняття, що в Богодухові, вони дали якийсь в этом плані якийсь прок?
Не знают, что делать. Ну да, кое-что, да, научила нас, конечно, быстро реагировать на эти гулы, грохот. Если кто-то там рядом кого-то поранило, тоже нас учили, что, да, что треба робити, тащить его, не тащить, там, до врача, да, трогать, не трогать, какая ситуация, куда оно попало, если ногу там это можно занести куда-то, а если там где-то кровь сильно, там нельзя трогать.
Що треба робити найперше, да? До врачебно, поки врачі приїдуть, щоб ви вспіли щось зробити. Дай Бог, щоб воно не знадобилося.
Да, дай Боже.
Розказуєте сусідам, спрашуєте, от Таня ваша подруга, ділитесь цією інформацією.
Да.
То що я так поняв, з Петровки одна ви їздила на такі курси, да?
Да.
Був період, коли не було ні світла, нічого, да?
Да, это было с мая по апрель, там 22 дня не было.
С апреля по май.
С апреля по май, да, 22 дня не было ни свету, ни газу.
Угу.
Газа 2 недели не было, а свет 22 дня точно не было.
І як ви виживали в той період? Таня, розкажи, пожалуйста, Таня, як фамілія, я забуваю?
Да,
Колісник.
Колісник. Дві кирпичини, три кирпичини,
<laughs>
Да.
дрова. Борщ спочатку воняв димом, потім перестав.
Потім перестав воняти вже, да.
І кашу варили, і чай заварював.
І в кашу варили. Заварювали все. Воду гріли, купатися, стирати, воду гріли там же ж.
все делали.
Все було.
Дождевую воду собирали, все, что можно собирать.
Да, дождевую воду.
От
Ходили по воду туда, до кринички, до скважины.
До скважины, да. Да. Ходили туди.
Брали бутыли, помогали людям старым, молодые, старикам.
Да. Був у нас.
ви вже пройшли цю школу виживання, да?
Да.
Да, прийшли.
У Петровці ж були случаї гибелі мирних людей, да? Тут прилітала ракета.
Да, були.
А, да,
Валя
Були, то ви забули
ой,
Нестеренко у нас, да,
вже, да.
забыла, да.
Валя Нестеренко.
Ждала онуків бабуся в
Да.
Да, прямое попадание в
гості, да.
Пряме попадання було, да.
кухню.
Угу.
І зараз я їду по Петровці, людей почти не видно. Недавно, кажуть, тут був невеличка пожежа була, і ви її погасили, да?
Погасили.
Хлопці погасили, мы помогали им.
Угу.
Що погано, в Петровці немає зв'язку, в принципі. Немає інтернету, немає телефону.
Да. Немає інтернету зовсім, немає нічого. Связь дуже-дуже погана.
От якби люди були не готові гасити пожежу самі, то я не знаю, що б тут вигоріло б дуже багато. А якщо боліють люди, таке буває. До Золочева як то добирається, автобус сюди ж не ходить.
Ні, автобуса немає.
Да, автобус не... Ну, скорая приезжает.
Ну, скора я, слава Богу.
Скоро приїжджає, да.
Угу.
Слава Богу, приезжает, да. Не было таких случаев, что не приезжали.
Да.